Я прилетіла з зірки. Скільки я себе пам'ятаю, я дуже так летіла, моя душа, я розумію, що це моя душа. І перша станція, на яку я прийшла, це був ашрам дуже поважних вчителів. Я не бачила там інших душ, але дуже багато було вчителів, була я. Вони на мене так подивилися і сказала: ага, прийшла ще одна вчителька. Там щось вони писали, я щось так стояла біля них, і вони сказали: ну, ти ж знаєш, що робити. <laughs> Хоча я забула, ну, зараз. Але тоді я так думаю: ой, ні, не, не хочу. Що вони мені пропонують? Ти іди і випий, будь ласка, воду забуття. Ти ж знаєш, що робити, це обов'язкова умова. І я повертаюся від них, дивлюсь, а позаду мене дійсно великий такий келих, дуже такий гарний, з таким як, як камінням, але це не каміння, але щось таке, ну дуже таке чудове. І в ньому така темна синя рідина. І я до неї підходжу і кажу: я вже стільки багато цього робила і все забувала. Цього разу я цього не зроблю. І нахиляюся до цієї чаші, до цієї рідини, і так тільки-тільки так свої губи тоді трошки так мочу, і думаю, ні, я пити не буду, я пити не буду. І дивлюсь на них, а вони на мене, а я роблю вигляд, що я п'ю. Вони мені: ну що, все? Я кажу, так, все. Поставила цю чашечку, і вони кажуть: ну що, готова? Я кажу, ну, мабуть, готова. І після цього, знаєте, от як простір відкривається, і я лечу, і так все нижче, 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 нижче. Що я побачила перше? Я побачила, як від мене утворюються такі, я зараз розумію, що це кармічні такі тунелі, як зв'язки, але я бачила, може, я була повернута тільки в одну сторону, як да, але я бачила ці зв'язки з однією моєю, да, стороною роду по маминій лінії.